Дівчата, вітаю вас на каналі Соловейко вишиває, це Аня. І подивіться мої скарби з вишивальної виставки. Ще одна сумка у мами, я її показувати не буду, покажу свою. Зараз я <clears throat> буду більш детальніше розказувати про те, що я придбала. Чесно скажу, я сама там нічого не знімала, там буквально деякі маленькі частинки, я ще не впевнена, чи їх буду вставляти чи ні. Бо я собі вирішила, що це перша моя виставка, мені хотілося насолодитись спілкуванням з людьми, побачити все гарненьке, нічого не пропустити. А якби я знімала відео, то, ну, знаєте, я думаю, що я б якось не так це все пережила. Тому ось так. І ще я на виставці була 2 дні. Вчора і сьогодні, бо я подивилася була відео. До речі, хто хоче подивитись відео про виставку більш детально, Валя Романюк, там майже 2,5 години, навіть трошки більше відео, тому переходьте, дивіться, там все детально про всіх-всіх-всіх представників є. Я вам зараз буду розповідати, показувати більш ближче, що я придбала. Вибачаюся, якщо буде труситися телефон, бо я зніматиму з рук. Штатив я не брала. Перше, що я придбала, це були ось такі неймовірні іграшки від Кольорові. Я так розумію, що це вони його розробили саме до виставки, тому що буквально, мабуть, за пару днів вони виставили, що з'явилися ці іграшки новенькі. І, ви знаєте, я придбала всю колекцію, яка там була. Мені це чомусь нагадує така підбір кольорової гами, як косівська кераміка. Це ось такий ріг достатку, ось такий неймовірно гарний баранець. Зірка, святкова зоря. Так, вибачаюсь, отак не відсвічує. Бо я хотіла знімати на вулиці, але в нас там садочок тут у батьків і дуже голосно. Оберіг дому дуже неймовірно гарні. Ви знаєте, тут не можна вибрати одну іграшку. От зірка радості, вишивається вона бісером, дерев'яна заготівка. І оце мені сподобалось найбільше. Звук свободи. Бандура шикарна, дуже гарна. І я там ще придбала ось таку іграшку від чарівної країни. Бачите, я ще таке не вишивала. Тут ось такі дрібні паєточки з пластиком, мені здається, буде доволі таки гарно.
Наступне, в кого я придбала, це в перший день виставки, це були наборчики від Kingdom of Handmade, від дівчат. Мені було дуже приємно, що вони дивилися і впізнали мені. Це ось такі закладинки. Я давненько на них заглядалася, дівчата, на ці закладинки, вони неймовірні вживу. Це ось такий карпатський затишок. І як можна не придбати ось цю неймовірну чаплю. Це у мене номерочок, можливо, я там навіть щось і виграю. Дуже гарні. Я від них ще нічого не вишивала, тому мені буде дуже цікаво подивитися на їхні саме комплектуючі, так, більш детальніше дізнатися про цього виробника. І ще вони подарували подаруночки. Це неймовірне щастя, чесно вам скажу, дуже мені вони сподобались. Ось такий магнітний тримач для голочок, коник. От як тут намальований, він так є і насправді дуже гарненький. Я б, можливо, вам більш детальніше показала, але в мене одна рука, немає як його показувати. Потім ще один подаруночок. Все так гарно запаковано, бачите, дуже брендовані ось такі пакетики. Ось така магнітна гольничка. Мені здається, це супер класний подарунок. І відразу багато голочок, нитковдягач. О, клас. Так, і ще тут <clears throat> ще одна коробочка, як мабуть, для прикрас. Тут бабінки. Набір ось таких бабінок. І тут, мабуть, навіть, можливо, 10, можливо, не знаю, скільки, я не рахувала. Ось така краса. Так, ще ось така схемка в подаруночок. Бачите, за покупочку. Я не знаю, як там, чи це всім видається, чи в залежності від того, скільки ти купив. Ось такий неймовірно гарний коник. Вишию своїй сестриці, вона любить коників, тому я думаю, їй сподобається. Наступний пакетик з прикрасами неймовірно гарними. Я зайшла до Оленки Крук, як можна було до неї не зайти, до цієї прекрасної чарівниці. Така рада була я її бачити, і вона мене була рада бачити. Я придбала все осінній в тематиці такій. Ось такий дубовий листочок з жолудями. Красунчик пін з дубовим листочком. Це ось із калинкою. І оце на ножнички. Подивіться, який підвіс дуже гарний. Листочки, типу як з калинкою. І ось такий із дубками. Неймовірний, гарний. Щось я залишу собі, щось піде на розіграш для наших лотерей, надішлю Вікторії Сікачиній. Так, це від Оленки був подарунок. Така красива, ніжна, дуже ніжна, гарна рахункова голочка. І ось така зірочка. Так, і це ось ще один магнітик осінній, такий з листочками. Дуже все гарне. І, я ж кажу, наші дівчата, Оленка, неймовірна рукодільна бджілка. Створювати таку Таку красу. Один набір я залишу собі, а один набір надішлю на лотерейку. Тому слідкуйте, будуть лотерейки. І, до речі, у нас зараз також йде лотерейка, я всі посилання залишу. Ми збираємо хлопцям, вони <clears throat> вийшли із оточення, вони, слава Богу, всі живі, але от їхні всі речі врятувати не вдалося. Тому ми збираємо, в нас ціль 150 тисяч, 70, майже 80 тисяч вже зібрано, але ще потрібно збирати, тому я буду вам дуже вдячна, дівчата, якщо ви задонатите на нашу лотерею, або навіть просто так, квиточок 50 гривень, там неймовірно класний шопер від Оленки, вишитий, неймовірно пошитий, і кольори такі красиві, я вам зараз там вставляю фотографії, і вишивальний лот, як завжди, для вишивальниць. Тому, дівчатка, будь ласка, не проходьте, бо зрозуміло діло, що виставка багато коштів забрала, але хоча б один квиточок, 50 гривень, потрібно задонатити і для хлопців. Наступне, до кого я завітала, це ж була Наталя Шаменко. Як я могла пропустити? Як завжди, ось такий подаруночок від Наталі. Це новинки, ялинкові іграшки, кошеня, безмежне мистецтво. Так, це так називається бренд, під яким випускає свої вироби, наборчики Наталя. Ялинкова іграшка подарунок, тут пухнастик. Вони вживу виглядають неймовірно, неймовірно гарні. І моя мама побачила ось таке кошенятко. Я його також бачила, воно мені подобалося, і я думаю, що мамі дуже сподобалося. Я думаю, я його куплю, вишию, оформлю її або в блокнот, бо вона там на роботі пишуть багато, і буде й такий неймовірно гарний подаруночок. Тому ось, бачите, ще таке кошенятко. І куди ж без Лелі? І в мене ще нічого від цього виробника не було куплено в запасах. Мені подобались їхні наборчики, але я завжди думала, знаєте, мене Леля чомусь асоціюється саме з виставками. Вона завжди робить неймовірні гарні фотозони, і я побачила ось такий анонс ось цих неймовірних соняхів, сонячний день. І я зрозуміла, що це моє. Там ще був один набір з гарбузиками, теж мені дуже сподобався. Але ось це просто щось неймовірне, дуже гарний набір. І вони, до речі, всім, хто купляв щось, давали ось такі, можна на вибір, там було декілька схемок. Я вибрала лимончики, вони такі дуже гарні і милі. Це були покупочки в Лелі.
І, дівчата, я не очікувала зустріти на виставці Іринку із мистецтва рукоділля. Подивіться, і вона мені подарувала ось такі гарненькі, неймовірні, класні шкарпетки. Я плакала. Я навіть плакала, дійсно, я неймовірно рада. Іринка, якщо вона на неї не підписані, підписуйтесь, в неї такий канал, знаєте, такий теплий, такий, от якщо вам погано на душі, відкриваєте канал Іринки, дивитесь його, і вам от ця людина мовби світиться добром, мовби, знаєте, як ділиться цим добром, дуже в неї така енергія дуже красива, така гарна, добра. Тому я неймовірно рада, що я побачила цю людину вживу. Дякую тобі, Іринко, за знайомство, так само вже не офлайн, а так от, тобто не онлайн, а так от вживу. І за ці неймовірні носочки. Я їх буду берегтиму, тільки по святах буду одягати. Краса красивезна. Ще я придбала своєму малому ось такого кота. Я зараз встану, щоб вам показати. Він ось величезний, він гігантський, мабуть, сантиметрів 60 точно є. Бо в мене малий любить котів, я його побачила, він такий м'якенький, це як такий синтепон, його можна класти і на стілець, так, наприклад, просто щоб сидіти на ньому, можна з ним спати як з іграшкою, мені здається, універсальна річ. Така маленька буде Іванкові новий друг. Гарненький такий красунчик. Я обов'язково вам під відео підпишу покупки, де я, які я робила. Так, і котика цього також підпишу. Гарненький, маленький, там ще були малесенькі такі, але цей великий мені дуже сподобався. І колір такий красивий. Виробник також для мене новий, це Повітруля. Ось такий красивий набір. Я бачила його відшив. Відшив просто цукерочка. Дуже-дуже він гарний, сподобався. Ви бачите, що я дуже багато разів кажу слово дуже. Ось такі подаруночки нам ще давали в пакетку. Я навіть це й не знала. Тут є промокод і також безкоштовна схемка навіть надана. Так? Дівчатка молодці, набори їхні, ціна просто, просто смішна. От дійсно, цей набір, мабуть, 500 з копійками гривень коштує. Ну, ціни взагалі. І в мене є подаруночок. Також від Повітрулі. Мені зробила Вікторія з каналу Рута Стіч. Сьогодні я з ними зустрічалася і з Юлею Творчий куточок, і з Вікою. Дуже рада знайомству, бо я вчора приїхала на виставку, думаю, подзвоню Вікі, так, чи вона буде, чи ні. Вона каже, будемо завтра. Ну і так склалося, що я, бачите, попала двічі на цю виставку, тому безмежно дякую за такий гарненький подарунок. Кардинал, клас, дуже подобається. Гарненьке. Буду відшивати вам і показувати, так, що з цього всього вийде. Бо на стенді були представлені відшиви, і відшиви, ну, суперові, дуже гарні. Чесно скажу, відрізняється від того, що показано ось тут на фото, але в гарному сенсі, так? Вони більш такі яскравіші, більш такі виразні, ну, наборчики в них просто неймовірні. Ще одне, що я вам покажу, це ось такий неймовірний дубовий підсвічник. Пахне він Різдвом, аромат просто божественний, я навіть не знаю, як його передати. Я там нюхала багато різних свічок, то ці, ну, просто от дійсно пахнуть Різдвом і відразу тебе переносять от в дитинство, так, оце от святковий цей настрій. Так, ось як називається, столярна майстерня, щось там Wood. От, вироби з дерева, Wood Home Accessories. Залишаю вам, можете подивитися, перейти, в них там багато. Вони і підсвічники роблять, і досточки роблять, і тарілочки, миски, все. Ну, у них там, мабуть, дуже великий асортимент їхніх товарів. Ну, краса пахне неймовірно. Наступні мої покупочки це були від Tela Artis. Я думаю, вже бачили. Ось такі пухнастик, бачите? Я, до речі, коли купляла, то мені сказали, що зараз, мабуть, якийсь бум на такі кольори, бо дуже багато хто вибирає саме ось ці три відтіночки. У мене, я не планувала під щось їх, ну, не під якийсь там дизайн я їх вибрала, просто мені сподобались кольори. Я їх придбала, ось така краса, ніжні кольори, отак гарно придається колір. Так, це вони безкоштовні. Так, буклетик, я думаю, там просто їхній каталожок. Ось така. А, це безкоштовна схемка. Вау! Ой-ой-ой, яка злючка з кавою. Я навіть і не звернула уваги, я думала, що це також якийсь буклет. І ось моя покупка. Я на цей піон дивилася ще вчора і хотіла придбати, але якось так прийшла. А сьогодні, коли я вже туди прийшла, побачила Вікторію, канал Рута Стіч, кажу, вона каже, та я от там Tela Artis придбала два наборчики, кажу, які? Вона каже, ось ці блакитну півонію. Я думаю, ну це знак, і також придбала. Там був відшив, просто неймовірно гарний. Я постараюсь це відео сьогодні викласти, так? Тому, дівчатка, якщо комусь, можливо, щось сподобається, біжіть завтра ще останній день виставки і подивіться вживу. Багато наших виробників з наборами представляли саме відшиті ці схеми, відшиті роботи, що можна подивитися, який воно матиме вигляд у відшитому стані. Тому що так, коли ви дивитесь на цей набірчик, ну не скажеш, так, що щось там є.
Так, тут в наборі бісер Тохо, ось цей маленький, тому льон, ну, краса. Наступні покупочки були придбані на стенді Hobby Hand. Я так розумію, що це саме група дизайнерів. Я придбала ось такий неймовірно гарний дух Різдва. Також там дівчат були представлені всі ці гномики, духи. Там їх, я вже не знаю, мабуть, 6 чи 7, дуже багато. Ниточки, гарненькі, все. Брала набором, щоб відразу все було, знаєте, купив і брав, вишивав. Мені дуже сподобалось його цей капелючок у формі ялинки. І також винуватець мого повторного походу на виставку, оця схема під вишивку бісером мамині чорнобривці. Ми вчора, коли ходили, там на стенді було представлена вишита оця от картина бісером. Мамі вона дуже сподобалася. І я така, чи ви хочете, чи ні? Вона така, ну, видно, що вона хотіла, але нічого мені не сказала, вона там посоромилася, мабуть. І я от сьогодні поїхала, хотіла взяти набором, набором не було. Навіть ту вишиту картину, яка там висіла просто як для ознайомлення, також продали, все продали. Залишилось було тільки ці дві схеми, ну дві, я одну забрала, залишилась одна. Тому тут номерки бісеру є, тому я думаю, це мені не... Ну, я сама придбаю бісер і вишию. Вишитий він класний. Наступне це від Різнобарвна ось такі вареники. Полонили моє серце, мою душу, все, що можна полонити, вони полонили. Я їх взяла для того, щоб вишивати і проводити розіграш. Тут в наборі повністю все йде, і синтепон, і тканинка. І мені дівчата сказали, що там на цю набір, мабуть, можна вишити вдвічі більше цих вареників, ніж саме є схем. Що тут гарний запас тканинки. Вживу там також вони були представлені. Ну, я не знаю, скільки разів сьогодні сказала неймовірно гарно, але дійсно краса просто неймовірна. Наші дівчатка молодці. Придбала ось такий набірчик. Мама мені казала, що доця, перед тим, як будеш летіти в Китай, потрібно буде надсилати посилку. Мабуть, так і буде. Мама була права. Так. Наступна покупочка, це я зробила в Abris Art ось такий комірець. Я також давненько на нього задивлялася. Хотіла придбати його ще <clears throat> колись давно, коли робила замовлення. Це також я планую робити на лотерею, але, можливо, так як тут буде викрійка і буде схема, можливо, я тоді зможу робити, ну, там, наприклад, два, так, це цих комірці, бо я б і сама б з таким ходила, він, я кажу, гарний, там є на різних основах, на білій, типу на чорній, і, мабуть, сіренька, я чи блакитна, вибачаюсь, я забула. Це нитками, і там ще є комірці вишиті бісером. Нитками на чорному фоні мені дуже подобається, воно прям так яскраво, знаєте, ну, Супер, так, ось тут нічого ззаду не видно. Наступна покупочка, ось такий набір. Я про цей набір давненько мріяла, але це буде вишивка не для мене, а для моєї мами, тому що вона дуже гарно, цей колір такий зеленкуватий, дуже гарно пасує до маминої кухні. І я давно, як тільки вони починали робити ремонт, я відразу знала, що цей набір я буду вишивати для мами. Ось така краса. Я думала, можна в Китаї його купити, але думаю, ну, я кажу, я тут, то придбаю таку красу. І остання покупочка на сьогодні – це моя мрія, дівчата. Це набір від Оланти. Я думаю, всі здогадались, це ось цей набір з піонами. Оксамитові піони – це мій набір мрія із списком, так, якщо хтось не бачив, в мене на каналі є відео мої вишивальні мрії від українських виробників. І отам от є ось ці оксамитові піонії, вони просто божественні. Ця кольорова гама. І що саме цікаве, я підійшла на їхній стенд, де представлялася Оланта, і цього набору не було. Підходжу, питаю, вони кажуть, так, каже, добре, що ви запитали, він в нас є. І я теж придбала, буду вишивати. Ой, неймовірно гарні емоції від цієї виставки просто неймовірні. І останнє, що я вам покажу, це ось ця ось сумка. Оце сумка-трансформер, вона такого темно-зеленого кольору. Ось так носите як сумку, і потім можна її ось так перевертати. Вибачаюсь, бо я з рук просто знімаю, по-іншому перевертайте, і можна носити його як рюкзак. Це шкіра, виробники з Полтави, наші українські. Тут, бачите, ось такий гарненький сонях. Клас. Якби я знала, тут, бачите, ще карманчик, гарненько все продумано. Не дуже зручно з рук знімати, тому вибачаюсь, вже як є, так і показую. Бо я штатив не брала, можливо, я придбаю чи ще щось. І до цієї сумки ще ми придбали ось такий гаманець-ключниця. Сюди можна вкладати ключі, сюди купюри чи копійки, чи що. Гарна якість, все гарно зроблено. Супер. Тому ось така краса. Ось у мене тут ціла гора покупок, дівчата. Буду розкладати, я не знаю. Я дійсно не знаю, що це на мене найшло. <laughs> Я скільки всього накупила, але я знала, що я багато куплю, бо це перший, мабуть, можливо, ну, надіюсь, не останній раз, так, але Ох, похід мій на виставку Handmade Expo. Я думаю, виставка вдалася. Це в мене подаруночок від Алли Романюк. В перший день я її побачила, підійшла. Кажу, так і так я до вас підійду, в мене є для вас маленький подаруночок. Потім я відійшла, давай шукати, так і не знайшла. Тому я дуже рада, що Алла була сьогодні, в другий день виставки. І ми обмінялися подаруночками. Від неї ось такий, це мені дуже подобається, з елементами вишивки, також Україна. Дякую вам дуже, Алла, неймовірно приємно і зустріти, і поговорити, і подарунок. Дуже приємно. Бути на виставці і не придбати тканинки від Олени Тимків, це, я не знаю, просто неможливо. Я придбала аж три ось таких відрізи. Я не готувала, що там я буду щось на них вишивати чи ні. Я вибрала те, що мені сподобається, тому що схем є багато і планів на майбутнє багато, тому обов'язково не пригодяться. Брала всі різні. Це Лінда 27 кант. Бачите, тут, я так розумію, що це саме код самої тканинки. Така дуже обов'язково сірий колір, гарний. Це ось кашель 28 кант, розмір, ви бачите, все написано. Код також, бачите, тканинка чудова, чудова. Я навіть вже знаю, що я на ній буду вишивати. Воно вам показує по телефону так трошки, що це більш такий болотний колір, але насправді він більш такий в холодно-зелений колір. І остання тканинка від Лени Тимків, Брітні 28 кант. Ось ви відразу бачите код. Колір ніжно-персиково-рожевий, з таким трошки світлішим, знаєте, як трошки виварений такий колір, красивий. Всі ці три тканинки, бачите, брала всі різні, гарненькі. Дівчатка, завтра, хто ще хотів, біжіть на виставку, купляйте. В Лени там дуже великий вибір тканин на будь-який смак, тому біжіть і замовляйте. Так, і ще я вам щось покажу. Так, це не на виставці придбано, але я вчора його забрала. Це мій подарунок самій собі на день народження. Ось такий рукодільний щоденник від Rainbow Cross Stitch. Я думаю, дівчата, ви знаєте, я обрала ось такі, це для мене ромашки і волошки. Я довго думала, чи піони, чи орхідеї, всі гарні, але мені захотілося саме з такими жовто-блакитних кольорах, з такими квітами. Я дуже їх люблю. Бачите, ось така краса. Тут сумісні відшиви.
Я попросила, щоб мені їх додали трошки більше, бо все-таки це така не бюджетна покупка, тому хотіла, щоб він мені довгенько прослужив. Ось такі вишивальні процеси. Бачите, тут все підписано. Ну, клас. Все дуже гарно. Також я попросила додати ці окремо, так, ще блок, тому я їх ось повставляю потім пізніше з процесами і з тим. Це все процеси. Тут мрію купити. Ой, готові роботи. Я вам так швиденько маленькі сюжети. Бачите, ну, гарний продуманий такий цей блокнот. Тут щось такі красиві, як закладинки. Запас основ для вишивки. Оце вже потрібно, вже буде мені скоро буде записувати, бо я думала, що я не буду нічого купляти, складати, але, дівчата, ви бачите самі, що це не лікується. Вишивальниці, оце от хом'ячество, чи я не знаю, як це називається, воно, ну, воно якесь як заразне, як епідемія. Розумієте чи ні? Я ніколи не думала, що в мене буде так багато всього, а от тепер купуєш, воно таке все гарне. Палітра DMC, плани. Посилання на всіх я обов'язково залишу. Ой, тут щось такий конвертик, бачите? І ось ця тканинка така, як замшева, ніжна-ніжна. Це ось як скрепочки, так, конвертики, можна багато що складати. І ще ось мій процес. Бачите, скільки багато різних карток. Мій проект і гарних. І тут так само. Гарно, якісно зроблена робота. Майстриня просто молодець і швидко, швидко це все зроблено. Я навіть не знаю, днів за 3, мабуть, якщо я не помиляюсь, ось такий Соловейко вишиває. Краса! Пишіть в коментарях, чи були ви на виставці чи ні, що придбали, кого бачили, мені буде дуже і дуже цікаво. І ще хотіла подякувати всім, хто підходив, хто знайомився. Я не очікувала, я чесно скажу, я не очікувала, що взагалі мене хтось впізнає і підійде. Тому дякую вам всім за ці неймовірні, позитивні, гарні емоції. Все. Люблю, цілую, обіймаю. Тут вставки про Китай не буде. Вибачайте, бо я зараз в Україні. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки. Якщо подобається відео, можете ним поділитись, мені буде дуже приємно. Хто зі мною фотографувався, у вас є фотографії, виставляйте, відмічайте мене в інстаграмі, я обов'язково посилання на інстаграм також залишу. Все, бережіть себе.